Друзі, усім привіт! Сьогодні знов улюблена рубрика «Анекдоти від Макса». Сьогодні буде декілька анекдотів. Перший анекдот – це про блондинку. Коротше, ще в старі часи, коли в хатах були ці домашні телефони з цими трубками такими і проводами, коротше, ну знаєте, домашні телефони. Коротше, їде крута блондинка на Лексусі, їде така, їде собі так круто, круто їде. Хопа, бачить гаїшник, він її раз її останавливає. Підходить і каже: дівчино, а що це у вас різні номери? Вона каже: як різні? Спереду мобільний, а ззаду домашній. Другий анекдот. Їде бабка у тролейбусі. Їде собі спокійно, їде, і біля неї тут сідає чоловік з собакою. Ну от їдуть вони, їдуть там, не знаю, пару зупинок проїхали. І бабка кричить: чоловіче добрий, заберіть цю собаку від мене, по мені вже блохи скачуть. А хазяїн до пса каже: Тузік, пішли від бабки, бачиш, вона блохаста, по неї блохи скачуть.